Свято «Осінній вернісаж» розпочалося концертом класичної музики у виконанні вихованців ПАДІЮНу та Ужгородського камерного хору. Співи, вокал, гру на скрипці та фортепіано прийшли послухати батьки та їх діти, що займаються в гуртках позашкільної освіти. Тож осінь проводили під мелодії та вірші. Крім музичних ноток, на осіннє свято вихованці ПАДІЮНу підготували і виставку декоративно-ужиткового мистецтва. На прикрашених прилавках барвистими кольорами лежали картинки з вишивкою, плетіння бісером, ліпка з глини та жовто-гарячі гербарії з листя та осінніх овочів і фруктів. На виставці представили і дитячі картини з осінніми пейзажами, натюрмортами.
На подібних заходах кожна дитина ще раз може, вірніше, має можливість самовиразитись, має можливість показати свої здібності, навички, таланти.
Такі заходи у ПАДІЮНі вже стали традиційними, адже у закладі працює близько п'ятдесяти гуртків від малювання до дизайну. Директор ПАДІЮНу Світлана Ганущина каже, оскільки дві тисячі тринадцятий в Україні оголошений роком позашкільної діяльності, намагатимуться організовувати концерти частіше.
Такі заходи воно проходять у нас завжди у клуб, як клубні заходи для батьків і розпочинають е, якби комплекс таких заходів, е, які звітуються за перше півріччя.
Участь у святі взяли діти від п'яти до шістнадцяти років. Наймолодші, одягнені у вишиванки, малювали фарбами великий плакат з барвами осені.